Усім привіт! Сьогодні в нас знову автоматика Pro Max та хочу зробити холодне копчення ось такої сиров'яленої ковбаси. Так, переходимо в наше меню. Вибираємо холодне копчення. Перший етап у нас буде сушка. Час сушки виставляємо. Одна година, я думаю, буде достатньо. Виходимо. Подивимося, яка там температура встановлена за замовчуванням. двадцять чотири градуса. Цього буде достатньо. Виходимо. Вентилятор він по замовчуванню включений надуву. Так, переміщаємося в копчення. Дивимося, який час. Дві години. Теж буде нам достатньо. Дві години і ще подивимося, яка температура. У нас двадцять чотири градуси. Влаштовує. Виходимо. Димогенератор він по замовчуванню включений. Так, то вибираємо старт. Все. Запускаємо програму. Процес розпочався. Тобто на даний момент у нас відкрилася заслонка надуву та включився вентилятор надуву. Також відкритий вихід димоходу. Одну годину у нас буде просушка, щоб досягнути сухої поверхні на продукті, потім дві години копчення. Хочу показати, як відбувається підтримка заданої температури. Температура камери задана у нас двадцять чотири, по факту двадцять чотири. Температура продукта, та як датчик теж він у нас не задіяний, показує теж двадцять чотири градуси. Остання хвилина просушки. Зараз буде розпочинатися процес копчення. Все, пролунав звуковий сигнал. Відбувається розпал димогенератора. Відкрилася заслонка на димогенератор, закрилася заслонка надува. Чекаємо на появу диму. Банка починає заповнюватися димом, тобто процес розпалу димогенератора відбувся.
Через деякий час дим має появитися з димоходу. Так, програма виконана, з'явився надпис, наше холодне копчення завершилося. Камера сама зробила дві хвилини продувку, щоб вийшов весь дим з камери. І дивимося на результат. Маємо ось такий вигляд наших ковбас. Копчення відбувалося дві години, це небагато, але цього достатньо, щоб був приємний запах диму. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте дане відео.